У Херсонському районі російські військові з артилерії обстріляли автівку. У салоні постраждало двоє дорослих та двомісячна дитина. тридцятишестирічна мати у важкому стані перебуває в лікарні. Дідусь дитини, який був за кермом, загинув. У дитини поранення голови середньої тяжкості.
Ні, вона нормальна вроді, да? Манюся. Манюся. Оце тільки тут кров.
По обіді окупанти масово обстріляли центральну частину Херсона. Від поранень загинуло двоє місцевих. Ще шестеро постраждали. Військові Р Ф вкрили вогнем й одну з лікарень. Внаслідок обстрілу згоріла швидка та автомобілі, що були поруч.
Там поки що відомості про постраждалих немає, але в, мабуть, з десяток таких прильотів було по центру і на різних вулицях, і там, на жаль, є постраждалі.
Останнім часом почастішали обстріли українських міст. Ворог почав гатити і балістичними ракетами.
Це пов'язано з підтриманням рівню напруження на той період, поки немає змоги завдавати ударів і тиснути більш потужно, оскільки погода, в принципі, на нашому боці, надзвичайна штормова погода по півдню, і це суттєво відбивається на роботі аеророзвідки.
Збройні сили Р Ф гатили і по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Снаряди влучили в багатоповерхівку, пошкодили чотири приватних будинки та електромережі. Понівечено дахи, стіни та стелі. На Донеччині ворог обстріляв Авдіївку, Торецьк, селище Північне, села Ласточкине та Орлівка. Пошкоджено дві багатоповерхівки та шість приватних осель.